А, дуже важливо проводити розмови зі своїми дітьми. І це є декілька Путіних, декілька цих фігур, це як ляльки, якими керують, і українці просто прийдуть до неї, вони прийдуть до того, що вже існує. Зима не буде такою важкою, як зараз здається.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн ченнелер, таролог та контактер ІСІТА Гая відповідає, коли відбудеться звільнення Маріуполя та Мелітополя, який фінал у Путіна, чи буде блекаут в Україні та про психіку дітей під час війни. Про все це дочекайтесь за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Наскільки сильно війна впливає на психіку дітей та підлітків, як поводитися батькам з дітьми та як їм допомогти?
Дуже важливо проводити розмови зі своїми дітьми. І дуже важливо пояснювати їм, що ці негативні події, так, вони відбуваються зараз, і ми можемо їх бачити, але це не означає, що вони будуть відбуватися завтра чи післязавтра. Це може закінчитися будь-якої миті, і це закінчиться, тому що будь-яка війна закінчиться. І що це так само, як на вулиці починає гриміти грім і лити дуже сильний дощ. І так, ми розуміємо, що зараз це грім, зараз це дощ, зараз темно на вулиці, але це не буде тривати вічність. Колись це закінчиться і буде сонце, буде інша погода. Ми бачимо цей дощ, але нам не потрібно постійно дивитися тільки на дощ. Ми можемо дивитися на інші речі. Ми можемо обирати інші речі, ми можемо а, розвиватися, ми можемо займатися музикою, ми можемо читати книжки. Так, негативна подія є, вона нікуди не ділася, але вона є зараз, і вона не буде вічно, колись вона закінчиться. А обирати позитивні речі, обирати гарні книжки, обирати гарні фільми ми можемо кожного дня. Тобто є те, що трапляється, а є те, що ми обираємо. І головне приводити увагу дітей на важливість вибору, на важливість того, що ми обираємо кожного дня. Тому що наша увага – це наша енергія. Де наша енергія, там ми. На що ми дивимося, туди ми йдемо. І потрібно вчити дітей обирати, на що дивитися.
Який фінал у Путіна? Хто насправді контролює Росію?
Сукуатерта А, насправді там контролює її не Путін, це просто фігура Етусанта, і це є декілька Путіних, декілька цих фігур, це як ляльки, якими керують. Етусан, так, так, там. А, можливо, це буде звучати фантастично, але а, це інша цивілізація, це інша раса, це не а, раса, яка мешкала на планеті Земля. Вони прийшли, вони прийшли на планету Земля і вони керують деякими повноваженими людьми, деякими на планеті, і їхня задача просто вбивати людей. Це вся війна, ви маєте розуміти, вона створена темними магами, і це просто такий ритуал вбивства. Їм потрібно людей. Це українські люди, це люди з Росії, ті, хто керують владою ПУТІНА, їм потрібні ці жертви. Це дуже великий акт приношення в жертву. Ви маєте це розуміти, їм потрібна ця кров, вони мають окропити землю кров'ю. Україна – це духовна територія, і духовність в Україні почала підійматися, світитися. Ті суті, які створили війну, вони думають, що якщо вони окроплять цю територію кров'ю, вона не зможе розкритися в духовному сяйві. Тобто цей гнів, він почне з'їдати людей всередині, з'їдати їх серце. Але нам не потрібно йти за цим планом, нам не потрібно, нам треба розуміти, що вони це роблять просто для того, щоб люди померли. Це єдине бажання, як можна більше людей померли. Це те, що вони хочуть. Але це не буде тривати довго, це скоро закінчиться, це дуже скоро припиниться.
Чи зміняться росіяни?
Ви маєте також розуміти, що росіяни мають таке мислення і таке ставлення також завдяки деякій мутації. І ці мутації, вони використовуються на генному рівні. Дуже багато років була праця над їх розумом, над їх свідомістю і навіть над їх генами. Ви знаєте, що в Росії вже введений електронний рубль. Тобто ця територія, вона вже як би так сказати, має роботизовану енергію. Так буде сказати вірно. Тому що ці грошові нововведення, вони напряму стосуються тої інопланетної раси, яка привела роботизацію на планету. І зараз ви можете бачити, як деякі країни, вони йдуть в цю роботизацію. І Росія, вона вже повністю, повністю підкоряється цій роботизованій системі.
Чи вистачить українцям сил побудувати нову країну після завершення війни?
Так. Так. Ця нова країна, вона вже існує в майбутньому. І українці просто прийдуть до неї. Вони прийдуть до того, що вже існує. Так, звичайно.
Коли відбудеться звільнення Маріуполя та Мелітополя?
Це території, які будуть звільнені наприкінці війни, під кінець війни, до кінця двадцять п'ятого року.
Чи буде блекаут в Україні?
А, вимкнення світла можливі, але це не буде довго. Блекаути так, але це не буде дуже довго. Тобто дуже швидко а, ці всі причини блекаута будуть поборені і все буде добре. Зима не буде такою важкою, як зараз здається. Це не буде так страшно.
Яка буде кармічність у Р Ф за це все, що вона зробила Україні, і чи знайдуть потім винуватців і їх накажуть?
Потрібно зрозуміти, що це не буде якась одна людина, чи дві людини, чи група людей, які будуть покарані. Люди, які роблять це, вони просто вже покарані своєю негативною дією. Діяти так інших людей – це вже покарання. Це дуже велике покарання мати такий забруднений розум, таку забруднену свідомість, щоб так діяти. І ці люди, вони постійно знаходяться у пеклі. Насправді, вони ніколи не перебувають у спокої. Вони перебувають у великих страхах, у великому бентеженні. Їм важко жити, їм важко спати, їм важко дихати. Їхній стрес не закінчується ніколи, і він не закінчиться до кінця цього втілення. І він також буде продовжуватися у інших втіленнях.
Це не просто покарання, як взяли когось, посадили в тюрму і покарали. Ні, це покарання, яке йде вже зараз в них, і воно йде кожну хвилину, воно постійно, воно неприпинне. І воно вже стало їхнім нормальним станом. Тобто цей стан, де вони страждають постійно, в них є болі, вони дуже хворіють, вони бояться, вони закриваються в своїх домівках, в них багато охорони. Це вже страждання, і вони ніколи не зможуть від нього позбавитися. Навіть якщо всі їх пробачать і скажуть, що все добре, ми вам пробачаємо, вони не зможуть жити нормально, вони не зможуть жити без цього страху, без цієї болі, без цих тягарів. Вони не зможуть функціонувати в цьому житті інакше. І також не зможуть в інших життях.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуйтесь на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!